Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами цікаве заняття з математики. Я вам пропоную написати зі мною графічний диктант. Давайте пригадаємо з вами. Оце верх листочка, оце низ, оце ліва сторона, оце права. Малята, беріть аркуші в клітинку, олівці або фломастери, сідайте зручно і дивіться уважно. Ну що ж, розпочнемо? Ну що ж, малята, починаємо. Відступаємо три клітинки згори вниз. Один, два, три. Три клітинки праворуч. Один, два, три. Ставимо крапочку. І далі ведемо одну клітинку праворуч, одну клітинку вниз, дві клітинки праворуч, одну клітинку вгору, одну клітинку праворуч, дві клітинки вниз, п'ять клітинок праворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка ліворуч, одна клітинка вгору, дві клітинки праворуч, дев'ять клітинок вниз. Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка ліворуч, дві клітинки вниз, одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору, три клітинки ліворуч, Дві клітинки вниз. Одна клітинка ліворуч. Дві клітинки вгору. Одна клітинка ліворуч. Дві клітинки вниз. Одна клітинка ліворуч. Три клітинки вгору. Одна клітинка ліворуч. І з'єднуємо наш малюночок. Дивіться, малята, яка кішка в нас вийшла з вами. Можна їй домалювати очі, носик, ось такі вусики і ротик. Малята, ось такі чудові котики у нас вийшли. Сподіваюсь, ви всі впорались із завданням. Але ж може бути і таке, що в когось малюнок не получився. Тому не засмучуйтесь, будь ласка, передивіться іще раз відео і спробуйте знову, і у вас все обов'язково вийде. Тренуйтеся та надсилайте мені свої роботи. До побачення, малята!